Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні в нас тридцяте жовтня, така красива осінь, моя черешня е, пожовтіли листочки і починає листопад. На яблуні вже практично листя немає. І вирішила зняти це відео для того, щоб е, ну, показати красоту осінньої, осінніх клумб. Тим більше, що оці алісуми, які в мене так гарно квітне тут, мені вже скоро потрібно буде прибирати, тому що квіточки е, ну, вже такі старенькі стають і скоро їх потрібно буде прибирати. Також буду прибирати оцю цинерарію. В минулому відео я показувала цю квітку, і мені писали під відео, що можна залишити, ну, ці квіти на зиму. У нас не такі холодні зими, і вона перезимує, наступного року підрізать і будуть великі кущі. Але справа в тому, що у мене тут така невеличка діляночка, ось біля, ну, така невеличкий квітничок, і сонця дуже мало, тут будинок, ну, літня кухня, і якби сонця з цієї сторони немає, сонце тільки з тієї сторони. І ці квітки прикривають навіть те, той невеликий час, який е, світить сонечко, ну, на цю діляночку. Тому буду прибирати, мені великі квіти такі тут не потрібні. Е, трішки залишу там біля троянди е, для експерименту. Подивлюся, як вони перезимують, і потім вже вирішу, може десь можна буде садити такі квітки е, саме як багаторічники. І так, що хочу показати сьогодні? Що в мене квітне в моєму садочку сьогодні? Так, ну, перше, це алісуми. Алісуми, отакі красунчики. Бачите, хоч вони вже і такі е, старенькі, але все одно дуже красиво виглядають, особливо з цієї сторони, де до них трішки попадає сонце. Тому отакі красуньки алісуми. А, крім того, в мене почала квітнути трояндочка. Дивіться, які красуньки трояндочки. Дивіться, скільки тут іще бутонів. Не знаю, чи вони встигнуть розквітнути чи ні, але, е, думаю, іще будуть квітнути довго, тому що морози у нас не передбачаються. Отакі гарненькі квіти. Вони в мене двохкольорові, е, такі е, біле з червоним, але воно там іще й розове, воно переходить. От якщо цю квіточку глянуть близенько, то воно, бачите, білий в розовий переходить. Така квітка цікава. Невеликі квіточки, але вони такими бутонами квітнуть, воно, такими суцвіттями великими. А, так, і, звичайно ж, почала квітнути хризантема. Із великоквіткових тільки-тільки почала розпускатися отака красунька жовта, жовто-лимонна, дуже красива. Вона в мене не сильно висока, це ті квітки, які я садила в червні місяці, купувала тільки. І вона, якби, я не знаю, чи вона така й повинна бути невисока, чи просто їй не хватило сили. Ох ти ж! Дивіться, що я тут знайшла. М-м, яка гадость. Ох, яка гадость. Так, оце така зараза тут із шкідників росте. Совка, навірно, не знаю, як вона називається. Так, тепер наступна красунька, ось оця куля. Оця куля красивенної мультифлори. Дивіться, яка, яка красота. Квіточки такі, не сильно вони дрібненькі, вони крупненькі, ті, які вже повністю розквітли. І так цікаво, серединка жовта, якби вона так кругленька, а оці червоні такі пелюстки, вони як прикривають квітку. Бачите, як наче як не розкрита квіточка. Дуже красиво. Дуже красиво виглядає ця куля. Росте в десятилітровому відрі. Ну, воно не відро, а такий вазон, горщик такий. І кашпо моє, те, що я робила із паперу, плела свої кашпо. От воно в кашпо там і знаходиться. Почуває вона себе дуже добре, кулю наростила велику, квітка, ну, гарно виглядає. Єдине, що щось там їй не хватило, може були холодні дощі, і почало трішки жовтіти листя всередині. Ну, але воно не видно, скажімо, на, <laughs> воно не, не впливає на красу цієї квітки. Е, так, що ще в мене є? Є в мене ще е, ось така маленька, почала квітнути, не знаю, як вона називається, який це сорт, але отакий, отакий колір красивий. Вона ще не розквітла повністю, і це, я думаю, буде така красивою кулькою також будуть ці квіточки. Наступного року. Ну, це ті квіти, які я садила дуже пізно, і вони не сильно вспіли вирости, набратися сили і квітнуть от, ну, такі невеличкі квіти. Е, так, там он не розквітший ще бутон. І оце ці квітки, які на восьме березня я садила із живця. Цей кущ ще не розквітнув, але ось другий кущ, він уже квітне. Ну, по, Квітки, по крайній мірі, вже можна побачити. Дивіться, які. Чомусь я їх запам'ятала, що вони в мене були білі. А, але вони, ось якщо так подивитися, то вони такого кремового кольору. Ну, може, коли квітка повністю розквітне, то буде білою, не знаю. Ну, ось така висока гілочна, високий кущ, гілочна хризантема. Так, кущ десь більше метра висотою. І цей, і той, і от вони починають квітнути. І це буде така е, білокремова, молочного кольору така вона. Красиві будуть квіти. Коли вони повністю розквітнуть, то це буде така шикарна е, хризантема. І вона ж е, передбачає те, що можна її зрізати на букет. Трішки вона в мене тут кривуваті вийшли стеблі. Це е, за рахунок того, що е, цей кущ у мене ріс також у горщику, я його пересадила тільки десь в кінці вересня місяця. Е, той, ті, ті стеблі он на тому кущі, вони набагато рівніші. Так, і квітне іще в мене красива хризантема ось такого кольору. Дивіться, яка красуня. Так, зараз так стану, щоб було видніше. Не знаю, як воно. Ось такого кольору красунька. Так, як же його стать? Щоб... О! Ну, оце, оце ось така, ось такі квіти. Велика, велика квіточка, дивіться, якщо взяти отак на руку, то, ну, практично на, на пів ладоні. Я не знаю, скільки там сантиметрів ця квітка. Ну, сантиметрів п'ять оця ось сама більша, це ця вже розпустилася повністю. То, дивіться, вона практично на всю мою руку. Я не знаю, скільки це чи сантиметрів сім, мабуть. Отакі красиві квітки, вони також тільки-тільки почали розпускатися, тому коли розквітнуть повністю, то це буде така красива, гарна клумба із оцих красивих хризантемок. Так, із хризантем у мене ще один е, сорт є, ось така гілочна. Це також гілочна хризантема. От дивіться, вона також висока. Її більше метра, це точно, десь метр двадцять, метр тридцять. І вона будуть квітки такі, як ті білі, що я показувала, тільки вони будуть такого ось розового, ну не розового, а такого бускового кольору. Ні, все-таки більше розовий, ну розово-бусковий такий, якийсь пудровий колір. Я бачила минулого року, мені діти коли привозили, в мене вони були в букеті, і я бачила, який це колір. Це такий красивий колір, він буде такий красивий, бусковий більше колір. Зараз він поки не розпущений темніший, а коли розпуститься, буде такий світліший. Оце, оце цей кущ, він росте із одного стебля.
І коли цей кущик, ну, весною десь в травні місяці, я вершок прищіпувала, і вершечок я пересадила в горшок і укорінила. І оце ось другий кущ, такий же самий, із такої ж, ну, такий же. Він, він правда, іще тільки-тільки розпускає ось бутони, буде він квітнути пізніше. Я все-таки розраховую на те, що встигнуть ці квіти, все-таки вони встигнуть, ну, скажімо, <laughs> квітнути довго ще. У нас не передбачаються поки морози, хоч температура і невисока, але морози не передбачаються. Отакі гарненькі хризантемки. Так, що іще в садку в мене змінилося? Я зараз покажу. Я е, виділила оцю клумбу, раніше в мене не було тут. Отут поклала м, стрічку бордюрну і виділила клумбу ось таким чином, щоб можна було е, садити квіти, поливати їх потім. Ну, і якби воно там не розтікалася вода, і ну, краще е, доглядати за квітами, коли саме границі клумби виділені. Е, так, і відділила від полуниці. Покажу вам іще таке чудо, яке росте на моїй грядці. тридцяте жовтня. Хочу вам іще раз зробити акцент. Ви подивіться, яка краса у мене росте. тридцятого жовтня отака полуничка. Думаю, все-таки вона встигне. Хоч, хоч ці ягоди набратися кольору, тому що тут, тут, не од... ну, тут їх багатенько. Вони квітнуть, з'являються ягодки. Ну, ось така крупна. Це ремонтантна полуниця, яка називається Королева Єлизавета. Садила я її цієї весни. Цієї весни я вже її пробувала, росла. Ось тут також буде полуничка. <clears throat> Думаю, що дочекаюся, коли оці основні ягодки, що крупні, поспіють, я їх вирву, а остальні просто підріжу е, пагони, щоб кущики готувалися до зими. Але от дивіться, практично перше листопада, а у мене така красунька полуничка тут є. Ну і ще ось це падалішній чорнобривець, який виріс літом і квітне тепер такий красунчик.
Отакі справи. Так що полуниця готується до зими. Клумбу я виділила. Посадила з цієї сторони ще кущ троянди. Це в мене буде троянда плетиста. Тут у мене виноград і якраз стовпчик, і є по чому, скажімо, підв'язати самі ці длінні пагони троянди. Вона буде жовтого кольору, тому що там рядом он, я пересаджувала свою трояндочку, вона в мене червоного кольору. Вона трішки хлорозить, тому що тут ґрунт із попілом, дуже багато попілу тут було. Але я думаю, що до наступного року все буде добре. Я підсиплю сірки трішки і якби вона там приживеться. Ну що ж, <clears throat> прийшла осінь. Ті під деревами вирішила листям трішки замульчувати. Там у мене ростуть тюльпани під цим деревом. Під цим деревом у мене, ой, вірніше, на цій клумбі у мене тут е, троянди. Троянди ті, які я садила в червні, ті, що прийнялися. Ну, ота крайня розовенька, ці не знаю які. Це трояндочку також я посадила зовсім недавно. Е, купувала це ось осінню. Вона повинна бути така англійський, сорт англійська, така розово, ну, така біло-розова, така симпатична. Це трояндочка, яку я вирощувала з живця в кінці червня. На своє день народження брала живець. Вона прийнялася, гарненька, вона така теж по кольору жовто-червона, дуже красива троянда. Тому будемо надіятися, що на наступний рік тут у мене буде гарна клумба із трояндами. По краю посадила також тюльпани. Подивлюся, як воно там буде, що буде. Ну і красуньки хризантеми. Налюбуватися ось такою красотою. Вони в мене не сильно густі, тому що це були такі малесенькі кущики, але виглядає, квітки виглядають дуже гарно. Дякую вам за увагу, всім вам гарних квітів. До побачення!